Сьогодні 5 липня, і ось так виглядає наша соя Аполло. Вона під ГМО технологію. Міжряддя тут 25, але я вже можу сказати, що 37 міжряддя мені подобається краще. Зараз я вам покажу. З бур'янами поборолися, вносили два рази гліфосат, внесли вже також сюди фунгіцид, мікродобрива по цвітінню. Всього ми вже цій сої дали. Надіємося, інсектицид також. Надіємося, більше сюди ми заходити не будемо. Зараз покажу, як вона виглядає. Ось так вона гілкується, подивіться. От бачите, гілочку кидає, нав'язує вже бобики, стрючки. Кому як подобається, активно цвіте. Та давайте я вирву зараз покажу. Так. Ось така соя. Бачите, розгілкувалася. Листок, листок, подивіться який. Листок, як моя рука. Я думаю, цій сої всього вистачає. Подивимось на бульбашкові бактерії. О, бульби є. Обірвався корінь, трішки сухо. Ось така соя Аполло.